Друзі, вітаю! Перша велика ціль сьогодні вже досягнута в тимчасово окупованому Криму. Я вам сьогодні вранці писав, що вилетіли і наші ракети, і наші літаки. Росіяни злякалися, пускали дим в очі, але виявилося, що пускали в одному місці, а прилетіло зовсім в друге. І, як скажуть деякі чиновники в Кремлі, більш важливе. Що саме це було? Давайте проаналізуємо загалом і що робить там зараз Росія, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ми з вами ростемо до 400 тисяч, ми боремося з російською пропагандою та витискаємо російських агентів з українського YouTube. А ще я дуже прошу вас зробити донат для 129-ї бригади, яка воює на Бахмутському напрямку, та 118-ї бригади, яка воює в напрямку Роботиного. Два надзвичайно складні напрямки. Наші там дійсно викладаються на повну. Ну і попросили купити в нас з вами два квадроцикли. Один на Роботине, один на Бахмутський напрямок. 100 тисяч ми з вами вже зібрали сьогодні за кілька годин, я думаю, за години 3-4. Соточка в нас вже є, а треба 640. Друзі, будь ласка, включіться. Ви сьогодні прям суперактивні, потужні, видно, що налаштовані на бойовий тиждень. Тому, будь ласка, гривня 2, 3, 4, 5, або як Сергій Майдуков, взагалі $250 просто загнав прямісінько на PayPal. Дуже дякую і Сергію, і кожному з вас, хто кидав гроші. Це дуже сильно, дуже швидко. Тому рухаємось, не здаємося, добиваємо 640, проплачуємо і одразу відправляємо хлопцям аж туди. Поїхали. 15 квітня в тимчасово окупованому Криму внаслідок ракетної атаки Сил оборони України вразили командний пункт, в якому знаходились високопоставлені топові російські офіцери. Про це передає наше Суспільне, власне, на свої джерела в спецслужбах України. Зараз уже і інші джерела теж включаються. Зазначається, що повітряна тривога в окупованому Криму тривала майже 2 години. В бухтах Севастополя окупаційні силовики використовували димову завісу. Ну, зазвичай російські офіцери люблять ховатися за спідницю якоїсь жінки, ну а в даному випадку вирішили заховатися за димовою завісою, <clears throat> але вона їм не допомогла. Пам'ятаєте, я казав, що якщо ми не знаходимо ту ціль в обрисі ракети, яку ми знаходимо, то можуть вже бити там по місцю визначати. Ну, одним словом, визначили, що не треба росіянам портити настрій з мостом, і знищили їх командний пункт. І це прекрасно, тому що росіяни не знають, куди ми б'ємо, що ми хочемо і як ми атакуємо. Тут сказали в пресі, що може прилетіти в міст, вони побігли захищати міст, залишили командні пункти, а ми взяли їм його і знищили. Особовий російський склад канув в лету.
Партизани військово-патріотичного руху АТЕШ зауважили, що в Криму чутно роботу російської протиповітряної оборони. Також підпілля зазначило про ймовірне влучання у частину 810 окремої бригади морської піхоти РФ у Севастополі. 810-та бригада вся в укритті, мінус другий поверх, йдеться в повідомленні. Ну, окупаційна влада не коментує, зрозуміло чому, але так звана окупаційна влада рапортує, що збудували найбільший з часів Радянського Союзу клуб. Такий званий великий будинок культури, і туди вони будуть ходити. Єдине, є проблема для російських офіцерів. Цей клуб вони вже не побачать і ходити туди не зможуть. От, і, скажімо, для них це може бути трошки сумна новина, але на відкриття цього клубу їх не запросять. По простій причині, бо вони чинили вбивство в Україні. Вони направляли ракети, направляли літаки, направляли дрони на нас. Ну, але карма біч, вона така, типу, знаєте, карма знаходить найбільших покидьків, де б вони не були. Зрозуміло, що російські офіцери – це пацюки, ховаються під землю, от, прикриваються людьми, ну, але українські ракети знають свою справу і знайдуть їх, де б вони не були. Зрозуміло, що Росія відрапортує, що із 17 тисяч російських офіцерів жоден не постраждав, навіть їх стало більше. От, приблизно так зараз теж телефонували одні українські прекрасні друзі і сказали, що росіяни, збиваючи там два наших безпілотничка, які летіли в Росію, десь там намагалися їх збити, то відрапортували, що збили аж 16. Правда, поки що інформації, що точно збили, теж немає. Але Росія, ну, відрапортувала на мільярд доларів, типу, використаних, що збивали 16 літаків, все, що можна, задіяли. Ну, але ми розуміємо, що правди там не почуємо, і почуємо репортажі про те, що ще Дом культури став тільки більшим і кращим. Дивіться, це по цій інформації поки що все. Буде додаткова інформація, я вам теж одразу повідомлю. А для того, щоб допомогти нашим солдатам, ви знаєте, 129-та бригада Бахмутський напрямок, 118-та бригада Роботине. Можна зробити дуже-дуже швидкий переказ і для того, щоб швидше зібрати і більше людей врятувати, і більше боєприпасів підвести для того, щоб можна було краще і швидше виганяти, витискати ворогів з нашої території. Ну і підписка на канал – це важливо. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.